Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, любий вчителю. Сьогодні ми продовжуємо тему розмов з майстром Овеном Стефаном. І в нас така цікава досить тема, я думаю, що вона глибока і цікава всім. Це фізичне тіло — храм душі. І таке перше вітаю. Перше запитання. Момент зачаття людини. Тіла фізичного ще немає, а душа вже є. Ну, я про ту вспишку, яка вже фактично медично доказана, науково доказана.
І навіть сфотографована, зафільмована.
То спочатку яйце чи курка, то спочатку тіло чи душа?
Тут і так, і ні. Перше, да, дійсно, коли зливається материнська і батьківська клітина, і починається творіння тіла. І перший дотик Бога. Оця вспишка. Я є, каже Бог, в цьому ще не народженому, ще не створеному тілі. Я є. Ми додаємо себе один до одного, і створюються перші дві клітини, які поділяться, стануть 4, поділяться, стане 8 клітин, які і створять сім'я життя. І ці 8 клітин проживуть з цього моменту першого дотику Бога до смерті фізичного тіла людини. Вони єдині 8 клітин, які проживуть час біологічний всього тіла і будуть супроводжувати його весь час. Ці ісконні 8 клітин. Я є, сказав Бог, той, хто я є. І оцей момент дотика Бога душою цього тіла, яке тільки починається, храм душі, вівтар вже створено. І вже цим дотиком зафіксована присутність Бога в цьому тілі, що тільки-тільки почала створюватись. І дійсно, <clears throat> душа не буде перебувати в тілі весь час. Вона буде деінде для коригування програм долі, родових програм, якщо хочете, набору талантів, якщо хочете, хвороб.
для цього тіла, вона для корекції цього, вона буде, звісно, навіщати це тіло, але душа в утробі мами не весь час перебуває перші 7, а інде і 8 місяців не постійно знаходиться в тільці дитини. Я так розумію, і на своїх відчуттях я пам'ятаю, що душа покидала мене в ранні моменти мого життя, коли мені десь до 7 років були моменти, коли я просто відчував, хоп, і я лишився оболонкою, хоп, і душа. І мені найбільше подобався цей момент, коли душа входила в мене і починала дивитися на світ своїми очима. Бо тоді я відчував і себе оболонку біоробота, і окремо те, що душа пішла по своїх справах, можливо, для якогось до навчання, до перепрограмування, до програмування, якихось корекцій в інші світи, можливо, в серце першотворця всього сутнього. І тоді це ми відчуваємо. То так, я думаю, що воно відбувається, і оце «я є той, хто я є», у нас в житті починається з моменту запліднення, зачаття і народження перших двох клітин.
Щиро дякую, така глибока відповідь мене аж промурашило. І звідси у мене виникає наступне запитання. Душа формує своє фізичне тіло під свої якісь кармічні уроки, під свої завдання?
Звісно, ну, наприклад, перше і очевидне, хлопчик чи дівчинка. <clears throat> І мені говорили лікарі, спеціалісти, що вони бачили, що УЗІ показувала хлопчика, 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 бац, дівчинка. Ну, тут більше вони кажуть, що це моменти з пуповиною прикривалося, або дитина до самого народження закриває ручкою, ножкою можливість зрозуміти, хто буде, хлопчик чи дівчинка. Отже, <clears throat> тому, ну, перше, це очевидно. Хто буде, хлопчик чи дівчинка, це вже доля складається. В якій сім'ї народився. У мене у друга донька казала, я пам'ятаю той час, коли я обирала хлопчика, який розглядав квітки, а тато агроном і має освіту саме пов'язану з рослинами, і дівчинку, яка грала на скрипці, а мама скрипалька. І, звісно, вона каже, що я вибрала батьків, і ви були притягнуті, а їм було ще там, ну, такий підлітковий вік, ще вони були не про сім'ю, не про дітей, але вже доля почала оце майбутнє «я є той, хто я є», притягнуло їх для того, щоб вони стали батьками саме цієї дитинки. Отже, тому ми можемо бути притягнуті саме для того, щоб ми дали життя конкретній дитині і туди увійшла конкретна душа.
Ну, якось так. Тому дійсно, ну, не кажучи вже про передумови, там є, звісно, і моменти з обмеженими можливостями діточок, і ті, що народжуються унікальними, то це окрема історія, окрема кармічна історія, окрема карма і батьків врахована. Вона саме тут мала ця дитинка народитися, і самої дитинки, тому тут кармічні уроки враховуються і в контексті, на превеликий жаль, якихось народжених хвороб або станів дитини. І тут ще може бути підкоригована в цьому напрямку карма дитини під час народження, родові травми від цього, десь лікарі щось не додивилися. Це саме ця історія, посилюється кармічна нагрузка дитини. Дитина вирішує, душа дитини на якомусь етапі вирішує ускладнити собі завдання. А буде так. І тоді ми отримуємо неприємні сюрпризи під час народження дитини і таке інше.
Дякую за глибоку таку відповідь. Розглянемо інший варіант. От росте здорова дитина. Звичайно, ми її там фаршируємо своїми переконаннями, своїми страхами, якимись своїми обмеженнями. Ну, вона собі росте, росте до дорослого віку, і тут в неї починається вже в дорослому віці якась незрозуміла чи зрозуміла хвороба. Як ту хворобу сприймати? Це дзвіночок від душі, що ти йдеш не туди? Чи це просто ми собі блокуємо самі свою енергію в тілі, і вона просто не може вільно циркулювати? Про що свідчать оті наші хвороби?
Ну, це,
Важкі, не важкі, там не має значення, але приходить якась хвороба, і для чогось вона приходить.
ну, є просто хвороби і хвороби, які мають карму. От, звісно, що це може бути і кармічні уроки вже і батьків, і родичів, от, і кармічно необхідні хвороби і саме для цієї сім'ї, для цієї дитини. Перші моменти приходять на згадку, це ці якраз ножки, оці складочки, оці всі моменти, коли дитинка в гіпсі, і це досить для випробування для всіх родичів і для дитинки. Такі моменти, але вони, якщо батьки зосередились на цьому, дитина потім нормально і ножки, і складочки, і все, і стає зі здоров'ям. Але оцей етап, коли дитинка маленька, і він занадто важкий. Звісно, що тут є більше карми, більше кармічної нагрузки від того.
І тут же ж може бути, може не бути. А в цей момент ще закладається характер дитини. А характер – це звички. А звички – це так з дитини може, якщо блокувати її природню тяготіння до чогось. Конкретно дитина щось з народження практично щось любить, а батьки перекривають і все, ти будеш інженером, ти там будеш художником, ти будеш скрипалем, кимось ти будеш. Вони вирішують за тебе. І це може з дитини просто зробити злочинця, або дитина може підсісти на якісь речовини для того, щоб було їй комфортніше в цьому світові, який спотворили батьки, приймаючи рішення за дитину. Тому, да, ви хочете, щоб дитина спробувала танці. Не зайшло, не треба. Спробуйте, спробувала дитина малювати, не зайшло, співати, крутити гвинтики. Дайте їй весь спектр можливостей, подивіться, до чого її потягне більше. Можливо, вона вже після школи буде ремонтувати автівки і відкриє своє СТО і буде щаслива цим життям в маслі, в керосині, от, в сажі, і вона буде і її діти будуть щасливі, бо дитина робить те, що хоче. А можливо, вона, звісно, буде малювати щось, а ви її зробили танцівницею. Отже, тут треба, звісно, дати талантам дитини розкриватися, бо і хвороби хворобами, а такі собі устремління і творчість, і потенціал дитини має природньо розкритися. І ми маємо створити для цього з повагою до особистості з самого народження.
Ну, от якраз у той момент, коли ми блокуємо, напевно, ті всі таланти, блокуємо ту енергію в дитині в дитячому віці, і потім це як спротив душі може проявитися в якійсь хворобі, так?
Так. Може заблокуватися, ми хочемо зробити Марадону з дитини, а їй не про футбол, і у неї можуть бути травма, травмовані ножки, спина. От. Або навпаки, там ми хочемо зробити з неї музиканта, а їй до футболу, і вона зламає собі кисті рук, і ніякого фортепіано вже не буде у дитини. Ну, звісно, що тут і тіло може з душею такі собі придбати такий досвід, щоб відмовитися, унеможливити те, що їй не подобається. І не потрібно, до речі.
Ну, якось, напевно, себе та душа вберігає таким способом, бо інколи батьки насправді собі дозволяють свої мрії втілювати в дітях.
Так.
От я мріяла там грати на гітарі, ти будеш. А для дитини то ні про що, так?
Так. Я стикався Якраз з такими людьми, які кажуть, о, в мене буде там онук тим. А ви його спитали, та ні, він тільки народився. А вже бабушка хотіла, мріяла бути кимось, все, онук тепер буде. Реалізую, діти в свій час відпетляли, тепер вона буде знущатися над онуком. Буде з нього добувати те, чим вона хотіла бути.
От якраз в мене звідси виникає наступне питання. Звідкись в дорослому віці в здорової дитини появляються хронічні хвороби, аутоімунні хвороби. Аутоімунні – то коли організм сам ніби атакує себе, так пояснює нам медицина офіційна. Можливо, це теж заблокована якась енергія і немає виходу.
Ну, звісно, що внутрішні конфлікти, нереалізовані якісь плани, а часто хвороба спонукає нас пройти якийсь досвід. От давайте візьмемо Луїзу Хей. Вона один раз захворіла онко, другий, але її книжки зцілили мільйони людей не тільки від онкохвороб, а ще й від багатьох. Вона стала дослідницею хвороб, і вона дала просто шедевральну таблицю захворювань і їх причин, і афірмацій для зцілення. Це такий яскравий приклад, коли хвороба спонукала для духовного росту. Тому тут, звісно, що ми маємо пам'ятати, що ніщо не дається нам для знищення нас. Нам так може здаватися, що невиносимі умови, що ми отримуємо, нам дуже важко, нам дуже тяжко. А ми не знаємо, що від чого зберегло нас саме, наприклад, навіть даже якесь захворювання. Воно могло бути в якомусь випадку і оберігом. Тому тут треба все досліджувати, і коли є така дійсно серйозне захворювання, треба досліджувати і кармічну, і енергетичну складову, як продивитися, просканувати, як ідуть енергії, чи є енергетичні блоки, чому вони, коли, з ким, в контакті, в цьому житті, в минулому житті вони організувалися, і чому така деформація відбулася в здоровому організмі, адже ми всі потенційно здорові. По задуму Творця ми всі маємо потенціал абсолютно здорової людини.
Тобто, в першу чергу, кожна людина повинна запитати себе не за що, а для чого.
Так, так, абсолютно.
Тепер ще хочу запитати про зв'язок фізичного тіла з тонкими тілами.
У нас є хибне таке враження, у нас там рахують і енергоцентри, так звані чакри. Я навіть не знаю, де у нас знаходиться Муладхара. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 – це мій формат.
от, зрозумілий для мене, і не розумію, треба гармонійно працювати і з основними чакрами, і з второрядними, і супермалими. І коли ми дивимося на чакри, ми бачимо людину як вверху, так і внизу, як галактику. І так само з тілами. Ми знаємо, що матрьошку придумали японці, зауважу. І це якраз про тонкі тіла людини. Але вони трошки не так. Менше, більше, більше, більше. От, вони десь співвідносяться плюс-мінус з форматом нашого фізичного тіла, де-інде виходять за нього, де-інде в ньому. От, і їх там не 7, не 9, як хтось фантазує, не 13. Я думаю, що їх мінімум 256, а можливо і більше. Просто ми можемо свідомо активувати якраз перші тіла. Завдяки астральному тілу ми можемо подорожувати, нас пробивають через ментальне тіло, от, і так далі. Емоційне тіло у нас дуже страждає, через нього нам магічні обряди часто порчі наводять через якраз ментальне і тіло, в тому числі, і емоційне. Отже, ну і тоді пробивається астральне. А астральний план – це вхід-вихід, він може бути ось дирявим, через хвилину залатали цілий, знову дирявий. Це таке, що воно як одяг, постійно його треба латати, але коли ти підтримуєш енергетичну гігієну, плюс-мінус баланс буде. Для цього є і практики нашої академії, які підтримують енергетичну цілісність. Отже, тіл енергетичних багато. Вони взаємопов'язані і знаходяться одночасно одне в одному. Активовані. Не всі. У нас таке бувало, що активувалось 76-те тіло. Про що воно? Треба отримати інформацію. Тіло Вознесіння ми активуємо, починаємо його активацію на третьому ступені, продовжуємо на четвертому ступені активацію тіла Вознесіння. І працюємо так з ним. Ізумрудне тіло, яке воно там по рахунку. Це, я думаю, що людство буде гратися з дослідженням тонких тіл ще не одну сотню років, коли собі зробить плюс-мінус притомну конструкцію перших там 100-200 тіл. От. Але що це нам дає? Нам розуміння, що наші хвороби, наші проблеми починаються з тонкого плану, і вони йдуть спочатку, у нас травмуються тонкі тіла, А потім уже хвороба проявляється в нашому фізичному тілі. І відслідковувати якраз можна вже, починаючи з казуального тіла вниз, відслідковувати, сканувати себе на блоки, на уводи енергії, на травми, на деформації, на якусь дисгармонію потоків енергії. І тому тут уже ми можемо завдяки технологіям, які ми передаємо в нашій академії, сканувати себе, підправляти на моменті, коли хвороба ще не проявилася в фізичному тілі, прибирати їх. Але звертайте увагу, коли ви знайшли цю деформацію в собі, на причину. Бо якщо ми прибрали деформацію, не прибрали причину, у нас все одно проявиться та сама. Наприклад, нема у нас в житті радості. Ми гніваємось. Ну все, скажіть привіт своїй печінці і жовчному міхуру. І своїм судинам, крові, серцю. Бо ви маєте бути сповнені і радості, і щастя. І кров буде розносити ці енергії по вашим всім системам і органам, доставляючи їх повноцінно і равномірно по всьому вашому фізичному тілу. Тому і кажуть, униніє найважчий ваш гріх. Воно знищить вам спочатку печінку, а потім і всі інші органи. Тому тут такий собі прекрасний приклад. Ви вилікували печінку, почистили, відновилися, все прекрасно і чудово, хоч на сковорідку кидай ту печінку. Але ви не сповнили себе радістю, свою душу радістю не сповнили, своє серце радістю. Все, печіночка вам скаже привіт знову через певний час. Не пройде і півроку року, як знову ви будете мати той самий клопіт. Тому, будь ласка, коли ви знайшли, що, в чому, то знайдіть причину і зціліть ще і причину. І тоді все буде у вас прекрасно.
Щиро дякую. Справді, страх нам садить нирки, злість, як ви кажете, унині злість нам садить кров, печінку, і людина часом біжить до лікаря, п'є таблетки, от зцілюється. А як злилась на всіх і на себе, так і злиться. І то абсолютно ніякого результату лікування не дає. От кажуть, поганий лікар, поганий цілитель, поганий практик біоенергетичний, так? Тому що людина в собі не міняє якісь установки. Як я завжди кажу, не дивися, що, дивись для чого.
Так.
І ще я прокоментую сказане.
Тепер ще
І дійсно, справа зцілення – це справа і хворого, і лікаря або цілителя, екстрасенса, хто там займається, молитовної допомоги. Тобто це з двох сторін мають працювати і той, хто хворіє, і той, хто зцілює. І це єдина робота. Бо інколи хворі настільки пручаються і настільки їм комфортно хворіти, що вилікувати їх неможливо.
дякую щиро. І тепер отой зв'язок тіло фізичне, душа і вище я. Як зрозуміти, що вони в контакті між собою, що вони в гармонії?
Ви щаслива людина. Ви чуєте, у вас прекрасна інтуїція, ви відчуваєте простір, ви живете в гармонії з іншими людьми, ви живете в гармонії з природою, ви не хворієте, у вас все добре з балансом на ваших картках, з балансом на вашому духовному рахунку в контексті спілкування з близькими і дальніми. У вас нормально складається кар'єра, у вас є контакт з вашим вищим я, ви його відчуваєте, яке, пам'ятаєте, воно цей дотик, я є той, хто я є, і душа, і ви шануєте цей храм душі, піклуєтесь про своє тіло, дбаєте про нього, вибудували харчування, фізичні нагрузки, духовну складову свою. Ви гармонійна людина, можливо, є у вас які питання, але ви інтенсивно еволюціонуєте і змінюється, і ви змінюєтесь, і світ навколо вас в сторону позитиву. Все, у вас все хорошо, ви йдете по правильному шляху, і ви в контакті через душу з Богом і через вище я з духом, от, а через тіло з матінкою землею. І у вас все обов'язково буде добре, і ви будете щасливим.
Щиро-щиро дякую за такі глибокі відповіді. І ще хочу подякувати нашому майстру за глибоку, безцінну роботу очищення негативу на клітинному рівні. Мені здається, минулої середи вона з'явилася на каналі, і я рекомендую всім її пройти, бо насправді безцінна робота. Щиро дякую вам.
Дякую, Аріне. Я скажу ще, що ця робота – це маленька складова в цілому циклі робіт, і там треба знайти по середах роботи зцілення енергетичних блоків, чакральна система, і йти всі ці роботи я би рекомендував системно проходити, і ви отримаєте дійсно прекрасне зцілення, глибинне вашого прибирання в вашому храмі душі. Зауважу, що робота з клітинами не остання в цьому циклі, в якому там налічує вже, напевно, скоро буде 10 робіт от, які одна подовжує і поглиблює іншу. Тому дякую за нагадування. Дійсно, я дуже люблю цю роботу. І, до речі, духовним наставником в цій роботі була наша Оріна. Дякую їй. Вона надихнула саме на цю роботу.
Дякую щиро і дякую глядачам. І я думаю, що в нас буде дуже багато запитань, і ми зможемо продовжувати не один раз, напевно, цю тему, тому що вона багатьох хвилює. Фізичне тіло, храм душі. Запрошую до діалогу. І щиро дякую нашому майстру, нашому вчителю.
Дякую, дякую вищим силам, дякую своїм учням, дякую тобі, Оріна, і дякую вам, глядачі. Очікуємо на ваші запитання.
До зустрічі!
Па.